Так, сиди до мене прийшов туйка на права здавати. Ну так, я. Ну добре, туди давай, рушай. Що ти стоїш? Поїхали! А як заводити, ви ж не учили? Ключ в зажигання забивай і поїхали. А як той швидкості переключати? Та туйка перед тобою коробка передач стоїть, ти що, тупий чи що? А де той коробка? І немає ніякої коробки. Чуєш, Іване, подивися ззаду тебе, там є коробка. Да ні, Андрію, тут немає. Я не поняв, ти хто такий? Я Іван. Ти нашу в чужу машину заліз? Покататися хочу. А хрена ти його з собою взяв? Я його не брав з собою. Він якось телепортувався сюди. Давай вже їдь і не мо- компостируй мені мозги. Андрію, їдь скоріше. Ага, добре, поняв. Більше сорока кілометрів в час не можеш їхати. Я не поняв, ти чого зупинився посередині дороги? А у вас там, походу, тут о, е, заднє колесо спустилось. Де? Та то й вроді би ціле. Е, Андрію, гани! А екзамен? А похрен на екзамен, пішли за дівками, будемо перед ними хвастатись.